Сум і тиша огорнули Свято-Успенський храм. Днями тут провели в останню путь 44-річного захисника України Максима Власенка. Рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці міста зібралися, аби віддати шану воїну, який без вагань став на захист рідної землі.
Сьогодні ми прощаємось, з нами прощається син, чоловік, батько, друг, побратим Власенко Максим Олександрович. Він народився 11 квітня 1981 року в місті Димитров Донецької області, де закінчив школу у 1998 році та вступив до Національного гірничого університету, отримав вищу освіту за напрямком гірництво, фахом маркшейдер, закінчив військову кафедру, отримав звання молодшого лейтенанта, став офіцером запасу. У 2001 році розпочав свою професійну діяльність на шахтах Донбасу. Пройшов шлях від звичайного ученика горного робочого підземного та дійшов до начальника дільниці. Напрацював 15 років підземного стажу та загалом 23 роки. У лютому 2009 року одружився з Власенко Галиною Валеріївною. У грудні 2020 року підписав перший контракт в Збройні сили України.
Максим Власенко пішов на фронт у 2020-му. Був командиром танка та захищав рідний Донбас у складі 56-ї окремої бригади. За 5 років служби пройшов чимало гарячих точок, обороняючи Україну від російського агресора. За сумлінну службу був нагороджений державною відзнакою – медаллю «За військову службу Україні».
Початок повномасштабної війни у лютому 2022 року зустрів під Маріуполем. Захищав місто Волноваху, де більше днів був в оточенні, і він разом з побратимами вели важкі і тяжкі оборонні бої. Але вони витримали, і він як командир вивів всіх своїх хлопців. А далі був і Запорізький напрямок, і Сумський. Але в лютому 2025 року під час проходження служби підступно і підло з'явилася невиліковна хвороба.
Його життя обірвала важка хвороба. Максим помер 12 жовтня поточного року. В останню дорогу його супроводжували зі сльозами, вдячністю та молитвою.
Спочилий воїн Максим, він не помер, він заснув для того, щоб після цього засинання, після цієї смерті встати і бути перед Богом. Бо такі кроки, вони є важливі, вони є святі.
Пам'ять про Максима Власенка житиме в серцях тих, хто його знав і шанував. Герої не вмирають, вони навічно залишаються з нами у вільній Україні, яку захищали.